Національна мережа продовольчих гіпермаркетів «Сільпо», Київська міська організація фізкультурно-спортивного товариства «Спартак» та Федерація шахів України вітають вас, шановні учасники, на третьому онлайн-турнірі шахів Fozzy Chess Cup дві тисячі двадцять чотири. Турнір проведе для вас суддівська бригада у складі Юрія Гнипа, виконавчого директора Федерації шахів України, міжнародного арбітра та експерта ФІДЕ сфери плей, Семена Гребенюка, майстра спорту України з шахів, національного судді, а також відомого шахового блогера, чемпіона України дві тисячі п'ятнадцятого року з шахів, міжнародного гросмейстера Михайла Олексієнка. Вам потрібно буде зареєструватися на ігровому порталі Lichess, залучитися до клубу Fozzy Chess Cup дві тисячі двадцять чотири, взяти участь у тестовому турнірі, у кваліфікаційному турнірі, за результатом якого всіх учасників буде рознесено по різних лігах, а фінальні змагання у лігах відбудуться двадцять восьмого лютого о дев'ятнадцятій нуль нуль. Детальні інструкції ви зможете знайти під цим відео. Бажаємо всім насолодитися королівською грою та нехай переможе найсильніший.